Вітаю! Вашій увазі результати 23-го туру Ла Ліги сезону 24-25. Ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу, а я розпочинаю. Райо Вальєкано грало з Вальядолідом. Райо продовжило боротьбу за єврокубки, здобувши мінімальну перемогу над своїм суперником. Єдиний гол у матчі був забитий у другому таймі після яскравої комбінації. Бетіс поїхав до Сельти. Справжня перестрілка у Віго. Сельта здобула важливі три очки, хоча Бетіс чинив серйозний опір і вів у рахунку взагалі 0-2. Вирішальний гол було забито наприкінці зустрічі 3-2 за Сельтою. Більбао приймав Жирону. Атлетік не залишив шансів Жироні, впевнено розгромивши суперника. Господарі контролювали гру з першої до останньої хвилини. Реал Мадрид з Атлетіком мав мадридське дербі. Воно завершилось у нічию. Обидві команди мали моменти для перемоги, але реалізація підвела обох. Атлетіко грав дисципліновано в обороні, а Реал не міг дотиснути свого суперника. Вільяреал поїхав до Лас-Пальмаса. Вільяреал здобув непросту перемогу на виїзді. Гості швидко відкрили рахунок в другому таймі, а потім і подвоїли перевагу. Але Лас-Пальмас відповів гідно і багато атакує до завершення матчу. Однак жовта субмарина все одно перемагає у матчі 1-2. Алавес грав з Хетафе. Хетафе впевнено бере три очки у непростому матчі. Єдиний гол був забитий у завершальній стадії першого тайму після реалізації пенальті. Валенсія приймала Леганес. Впевнена перемога Валенсії на рідному полі. Команда зіграла грамотно і не дозволила гостям створити щось небезпечне. Реал Сосьєдад приймав Еспаньол. Сосьєдад продовжує боротьбу за зону Ліги Чемпіонів, здобувши перемогу над Еспаньолом у непростому матчі. Господарі зробили різницю завдяки швидкому переходу в атаку. Барселона поїхала до Севільї. Каталонці розгромили свого суперника. Незважаючи на вилучення, каталонці показали клас, знищивши суперника на його полі. Відзначились ключові атакувальні гравці команди 1-4 на табло. І Мальорка з Осасуною закривали тур. Рівний матч, у якому жодна з команд не хотіла поступатися. Осасуна відігралась ближче до фінального свистка. На табло зафіксована результативна нічия 1-1. Перейдемо до статистики. Кращим бомбардиром є Левандовський з 19 голами. Кращим асистентом є Ямаль з 10 результативними передачами. Перша десятка має такий вигляд. Барселона вже наздогнала двійку з Мадрида, маючи 2 пункти до першого місця. Реал Сосьєдад піднявся в першу десятку і відразу на сьоме місце.
І інша десятка виглядає ось так. Сюди опустився Бетис на 11 місце. Сельта обігнала Севілью. Еспаньол, хоча й програв свій матч, обганяє Леганес по різниці пропущених і забитих голів. Валенсія перегнала Алавес, але залишається ще в зоні виліту. Бачимо, що команди продовжують мати високу щільність у таблиці. Перейдемо до 24-го туру. Жирона гратиме з Хетафе 14 лютого, 15 лютого Леганес зіграє з Депортиво, Реал поїде до Осасуни, Атлетіко зіграє з Сельтою, Вільяреал прийме Валенсію. 16 лютого наступного матчі Еспаньол зіграє з Атлетиком, Вальядолід прийме Севілью, Мальорка зіграє з Лас-Пальмасом, а Реал Сосьєдад поїде до Бетису. І останній матч туру 17 лютого буде між Барселоною та Райо Вальєкано. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо ЗСУ. Переможемо!